Всім привіт! Ви на каналі UAhelp, мене звати Олексій Позін. Це дуже коротеньке відео з відповідями на більшість запитань у коментарях під відео щодо подовження дії параграфу 24 AufenthG до 25 року. По-перше, шановні пані та панове, усі з вас, хто знаходиться у Німеччині, щонайменше 3 рази перетинали кордон якихось держав. Наприклад, найкоротший шлях з України до Німеччини – це Україна, Польща, Німеччина. А саме кордон України на виїзд, потім була адмінмежа або лінія розмежування, потім кордон ЄС, зони Шенгену ЄС, а саме Польщі. Контроль митниці та прикордонної служби Польщі був там. Потім де-факто неконтрольований перетин кордону між двома державами – Польщі та Німеччини, які входять до зони Шенгену ЄС. Контроль митниці та прикордонної служби Німеччини там відбувається вибірково, але зараз все частіше. Тож, якщо ви питаєте, чи можу я заїхати в Україну з дозволом на проживання у Німеччині до березня 2024 року, я розумію це питання як чи пропустить мене на кордоні вже саме України прикордонна служба України. Деякі, зокрема, доповнюють, що Україна не входить до Шенгену, або доповнюють, чи зможу я потім виїхати з України. Тож, будь ласка, вмикаємо логіку. Правила перетину кордону України регулює законодавство України, а не Німеччини або іншої країни ЄС. Кожен, хто має громадянство та може підтвердити це дійсним документом, може повернутися до держави, громадянином якої він є. Крапка. Для цього не потрібен дозвіл на проживання якоїсь іншої держави. Кожен громадянин України, який має дозвіл за чинним на цей час законодавством України виїхати з держави, має на це право. Для цього також не потрібен дозвіл на проживання будь-якої іншої держави. Дозвіл на проживання потрібен для в'їзду до ЄС, зони Шенгену ЄС. І за регламентом Європейського Союзу Німеччина зробила все, щоб довести до усіх, а насамперед зовнішніх країн Шенгенської зони, інформацію щодо продовження дії дозволу на проживання. Про це я розповів у головному відео. Кожен іноземець, що має право на проживання в Україні або в'їзду до неї за чинним на цей час законодавством України і може підтвердити це документом, може в'їхати до України. Тепер щодо перетину кордону країн ЄС, які не входять до зони Шенгену або будь-яких інших країн. Будь ласка, про це питайте у відповідних органах саме тих держав, куди ви бажаєте в'їхати. Ми лише волонтери, пробачте нас, і не маємо змоги знати усе на світі. Нам німецького законодавства, яке ми намагаємося роз'яснювати глядачам у усіх його фарбах та кольорах, теж забагато. Якщо хтось вважає, що це обмеження в правах, якого не було раніше, я не маю змоги з вами сперечатися. Мабуть, адвокат зможе вам допомогти. Хто бажає отримати до нового паспорту саме новий пластик та питає, чому отримали з старою датою. Будь ласка, усі питання до АБХ. Якщо зможете довести, що вам вкрай необхідно саме з новою датою до 25-го року, мабуть, підуть на зустріч. Чи на це є обов'язок за чинним положенням? Ми, як волонтери, не змогли прийти до однієї думки. Ми дійсно не знаємо. Якщо бажаєте, можете дізнатись у адвоката. Щодо можливості отримувати персональну бумагу з продовженням права на проживання згідно параграфу 24 AufenthG. Кожен муніципалітет вирішує це питання по-різному. Будь ласка, читайте, що пишуть волонтери саме у ваших регіональних чатах. Вони більш інформовані на цю тему. Десь, як, наприклад, у Нюрнбергу, де я мешкаю, АБХ оприлюднило на своєму сайті інформацію, що вони не дають такі листа та просять волонтерів довести це до власників такого права на проживання. Десь АБХ відправив вже листа поштою, десь по e-mail. Будь ласка, слухайте, що вам кажуть волонтери, і не робіть, наприклад, в Манхаймі те, що роблять в Берліні. Щодо роботодавців та трудових контрактів. Якщо у вас був безстроковий контракт, звільнити вас на підставі, що начебто закінчився строк права на проживання, не можна. Це незаконно. Воно у вас не закінчилося. Отримаєте звільнення, йдіть до адвоката. Якщо у вас був обмежений по строку контракт, так, Роботодавець має право не продовжити контракт, і це може бути зовсім не з того, що у вас начебто закінчилося право на проживання. Мабуть, це було заздалегідь так враховано роботодавцем. Але про звільнення та про строкові або безстрокові контракти ми хочемо записати колись окреме відео. Велика подяка всім, хто дивився головне відео, писав коментарі та розповсюджував. Будь ласка, робіть і з цим відео те ж саме. Нам до перших 10 тисяч підписників зовсім мало залишилося. Про вподобайку та дзвіночок пам'ятайте, якщо маєте змогу та бажання підтримати наш канал, лінк на betterplace.org у кінці опису цього відео. Тож, з вами були UAhelp, Олексій Позін. Всім спасибі, всім пока.